Розкішний палац у Дігтярях, також відомий як садиба Галаганів, і сьогодні вражає своєю величчю та розкішшю. І це не дивно, адже подейкують, що будувався цей витвір мистецтва для коханої жінки.
Коли Петро Григорович Галаган одружився на Софії Милорадович, то його тесть був дуже знаменитим полковником, і він мав кошти. Чи це легенда, чи це так насправді було, але те, що він збудований на честь Софії, є докази, табличка. Вона знаходиться в кабінеті директора. А Милорадович дав своєму зятю шкатулку з золотом, і тут навіть видно, що корпус ліцею має букву «С» на честь Софії Галаган.
Як садиба у Дігтярях, так і Сокиринський палац належать славному козацькому роду Галаганів. Коли село Дегтярі перейшло у власність Петра Галагана року 1820-го, вже через 5 років тут почали будувати маєток за проєктом московського архітектора Дубровського. За розбивку парку тоді відповідав вчений садівник Бистерфельд.
Галаган разом із своїм братом, вони почали будувати їх одночасно, що в Сокиринцях, що тут. Вони архітектор Дубровський, це він із Санкт-Петербурга приїхав і зробив якби ескіз маєтку. І за ескізом архітектора Дубровського збудований цей маєток.
Житловий комплекс створювався одночасно із Сокиринським палацом, який належав брату Петра Галагана Павлу. Тому архітектор і там, і тут використовував один спосіб розміщення будівель. Парадний вхід, алея, що веде до центрального двору, і сам будинок ішли по одній осі та були центральною частиною архітектурної композиції.
Про те, що Галагани дуже будували, були такими щепетільними, і вони будували дуже-дуже на багато-багато років, от уже 200 років. Свідчить те, що от така стіна має товщину. По всьому ліцею такі стіни, по всьому маєтку Галаганівському такі стіни. От вони дуже-дуже ж такі вони об'ємні. І там же ж у підвалі, під корпусом, там є підвал, і там же ж вони звідти обігрівалися. Стіни обігрівалися. Тут був центральний така алейка була, виходила прямо на дорогу. От і звідси вона виходила прямо-прямо на дорогу. Вона йшла прямо туди. Такими. А потім вона була зруйнована і зробили ж, ну так, теж дуже гарний вхід, але...
Та попри схожість ідеї, палац у Дігтярях все ж менш претензійний, аніж його побратим у Сокиринцях. З початку будівництва маєтку цьогоріч виповнюється ось уже 200 років, а він зберігся у досить непоганому стані.
Маєток збудований, запозичене будівництво в стилі ампір. Це розкішність, холодність, така сучасність і на довгі-довгі роки. І це видно по флігелю. Флігель 4 колони, центральний корпус 8 колон. У флігелях, як говорять, проживала прислуга, тому що прислуги було дуже ж багато, був великий сад, було велике господарство, був ставок, он там рядом він і досі зберігся. Тобто скрізь же ж працювали кріпаки. Пан не міг цим усім завідувати.
Свого часу козацький рід Галаганів прославився завдяки Гнату Галагану, що зрадив Мазепу і брав участь у руйнуванні Запорізької Січі. Легенда свідчить, що козаки-характерники прокляли рід зрадника аж до сьомого коліна. Можна у це вірити, а можна і ні, але у 1869 році зі смертю Павла Галагана чоловіча лінія роду дійсно обривається. Щойно починаємо із пані Світланою говорити про прокляття роду, як просто під час зйомки відбуваються якісь містичні речі зі світлом.
Справа в тому, що в нашого Петра Григоровича не було дітей. Коли Гнат Галаган на початку XVIII століття перейшов на сторону Петра І, зрадив Мазепу, то його козаки прокляли і сказали, що в сьомому поколінні у вас не буде дітей. Так і вийшло, що в сьомому поколінні пропали, і він залишився не бездітний. У Павла Григоровича, у нього син помер, але залишилися дочки, це теперішні Ламсдорфи, які дуже багато приділяють увагу для того, щоб про сокиринці знали і говорили. Якось про наші дігтярі менше говорять, хоча ми і наш маєток дуже-дуже в гарному стані, дирекція піклується про те, щоб було все у гарному стані і все було по-сучасному.
З маєтку відкриваються просто неймовірні краєвиди на став, де і любили творити свої шедеври зіркові гості.
Взагалі ж Петро Григорович Галаган, він був такою меценатом. Він любив порядок в усьому. Він там за училищем, за корпусом є парк. І цей парк також закладений, хай там вже не збереглися дерева, але він закладений Петром Григоровичем Галаганом. Що іще можна сказати? Петро Григорович Галаган тримав оркестр. Оркестр, і в оркестрі в основному були кріпаки. Коли в 1848 році тут побував Тарас Григорович Шевченко, він написав повість «Музикант». На прототипом головним героєм є наш кріпак, кріпак Артем, от той, хто описаний Тарас Трясило у повісті «Музикант». Повість «Музикант», там вона написана хоч і російською мовою, але дуже-дуже Ну як так, от описує, скільки було шиєнків у селі, скільки кріпаків, скільки, що велика різниця була між багатими і бідними.
У 1878 році Петро Галаган передає маєток Полтавському земству, де відкривають Полтавське земське училище.
І навчали тут токарів, слюсарів, тут навчали, потім пізніше почали плахти робити, плахтового виробництва, тобто пізніше відкрили ткацьку школу, і потім довгий період рядом із нашим ліцеєм існувала фабрика художніх виробів імені 8 березня. На жаль, її зараз немає. Але це також бере свій початок як навчальний заклад із нашим ліцеєм.
Сьогодні у стінах Дігтярівського професійно-аграрного ліцею зберігаються альбоми зі зразками виробів, які колись виготовлялися на ткацькій фабриці.
Це альбом тканопереборних виробів із фабрики. Взагалі ж художників було дуже багато на фабриці. Якщо уявіть, якщо зразу перед війною в 1840 році, як говорять джерела, на фабриці працювали 700 чоловік. Дуже багато було надомниць. Працювали на домниці, ви розумієте, дома на своїх станках.
Вдома.
Да. Зараз є в людей станки, але це... Ну, от у Срібному зробили невеличкий музей, і там є кімната про нашу фабрику у Срібному, у краєзнавчому музеї. Там і станок є. Я вам не скажу, хто подарував той станок, але дивіться, які це вироби, які це... Ну, а там таких альбомів у нас до десятка.
Сьогодні від колись потужної ткацької фабрики, яка розташовувалася зовсім поруч із палацом, лишилися самі руїни, показує місцевий житель Петро Баран. Бо ж його дружина Ольга пропрацювала на цій фабриці понад 20 років.
Фабрика була вже стара, а нова тоді десь відсотків 90 була готова, тоді то розвалили, розбомбили. Рушники, плахти, тоді там ще куртки якісь одне время шили, зимні, мужські. На експорт йшли у Канаду ті коври ткали.
Про багату і цікавезну історію Дігтярів нагадує навіть давня бруківка, якою повертаємося опісля насиченого і продуктивного робочого дня.